Маємо до продажу ось таку сівалочку джондіровську сім тисяч двісті, вісьмирядкова, складна. Вона повністю перебрана, пневматична. Ось такі баки на ній стоять. Вали перебирали, цепи перебирали, єтеровська прикатка нова стоїть. І нові кетони стоять теж. Ось вона повністю готова до роботи. Засипаєте кукурудзу і можете сіяти. Ось така вона. Ціна двадцять дві тисячі.